Автором ідеї образу Божого Милосердя є сам Ісус Христос, який під час об'явлень святій Фаустині Ковальській сказав намалювати його зі словами «Ісусе, я довіряю Тобі». День Божого Милосердя відзначається в першу неділю після Великодня. Свята Фаустина Ковальська розповідає у своєму щоденнику, що одного разу почула від Ісуса слова: «Дочко моя, говори усьому світові про незбагненне моє милосердя. Прагну, щоб свято милосердя було притулком і сховищем для усіх душ, а особливо для бідних грішників. У цей день відкриті глибини мого милосердя. Ціле море ласк виливаю на душі, які наближаються до джерела мого милосердя. Яка душа приступить до сповіді і святого причастя, отримає повне відпущення провин і кар. У цей день відчинені усі Божі джерела, по яких пливуть ласки. Хай жодна душа не боїться наблизитись до мене, навіть якщо б її гріхи були як пурпур. Моє милосердя таке велике, що у вічності не збагне його жоден розум, ні людський, ні ангельський. Усе, що існує, вийшло з глибини мого милосердя. Кожна душа розважатиме у вічності мою любов і моє милосердя. Людство не зазнає спокою, доки не припаде до джерела мого милосердя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося, Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та цілого світу. Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас та цілого світу.
Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та цілого світу. Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та цілого світу. Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу.
Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та усього світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердним до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі.